Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Весь минулий тиждень дивилися мелодраму «Брехло» з Андрієм Ставніцером у головній ролі. Пише ТГ-канал Insider.ua. Цей суперінвестор уже довгий час не заїжджає до України, побоюючись, що йому прилетить за підставу Шульмейстера та Пивоварського, яких він підвів під суд. А 13 квітня він раптово зліг із короною. Єврейське щастя, підписав він фотографію, де показав температуру 39,4. До чого б це? Боїшся показуватись в Україні, сиди тихо. Як виявилося, наступного дня було відкриття Superhumans Центр у Львові. Центру з протезування. На ньому Ставніцер, не покладаючи Фейсбуку, піариться вже рік. Ще пак, можна нескінченно викладати в стрічку себе з першою леді Зеленською або меценатом Баффетом. Як же сталося, що Ставніцер пропустив корона, зателефонували з ОП та сказали, щоб не наближався до Зеленської на відстань гарматного пострілу через погану ауру. Сам Ставніцер учора підписався під тим, що збрехав про хворобу. Вже 21 квітня він викладає свої фотографії з Японії. Весь сяє від здоров'я, яке чудове лікування та швидкісне відновлення після жорсткої корони. Раніше Інсайдер ЮА писав наступне: реформатор Андрій Ставніцер скрізь сується з інноваційними проєктами, результату з яких нуль, але піару натомість на 100-500%, навіть першу леді затягнув до одного з проєктів. А пам'ятаєте цю історію, як бізнесмен навів артилерію ЗСУ на свій дім? Це теж про Ставніцера. Один підбитий рашистський град він виставив як доказ того, що врятував Київ від знищення. А головне, про що всі забувають, основний бізнес цього патріота. ТІС портова логістика належить, повідомляється, російському мільярдеру Олексію Федоричеву, якого в Україні розшукують з 2018 року за звинуваченням у крадіжці понад 60 мільйонів доларів у державної продовольчо-зернової корпорації. Нагадаємо, Андрій Ставніцер є акціонером і фронтменом групи ТІС. Він також є почесним консулом Австрійської республіки в Одесі, що дає йому дипломатичний імунітет. Ставніцер виходець із так званої групи Сороса. Він близький до таких особистостей, як екс-міністр Мілованов, екс-депутати Мустафа Наєм, Лещенко тощо. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.